Я дізнався, що боги Олімпу існують. Їхніх дітей від смертних називають напівбогами. Ми мало чим відрізняємося від інших. Правда, є кілька відмінностей. Лише одне місце у світі безпечне для нас. Було донедавна. Що таке? Заходь до Оракула. Перші. Тілення зла. Три його сини Зевс, Аїд, Посейдон, знищили його. Йому судилося знову повстати, аби помститися Олімпу і всьому світу. Єдине, що може врятувати нашу домівку, це золоте руно. Воно у морі чудовиськ, яке люди називають «бермудським трикутником. Для цього завдання потрібні тільки герої, найкращі. Донька Бога війни. Кларіса! Ти завжди будеш другим, Персі. Про тебе неправду кажуть Кларісо. Почуття гумору в тебе є. Погана думка. Я не встиг роти розкрити. Каже, що їдеш поруно. Він хотів сказати, ми їдемо цього року. Колісниця приречена. Наче таксі з Нью-Йорка. Один в один. Гроші. Без. Здачі! Це ж бомба! Двадцяте століття Фокс презентує. Ми воскресимо Кроноса. і олімпійці зарсі! Потрібна ваша допомога у нас обман часу. Відкрутиш кришку, випустиш вітри з чотирьох куточків світу. Ні-ні-ні! Не тут! Ч... Не тут! Ми знайдемо руно. Так, нам час іти. Скажи, що це не акули. Це не акули. Персі Джексон. Море шудовські. Незабаром у цифровому 3D.